34 людини поранено через ракетну атаку по Павлоградському району в ніч на 1 травня. У них забої, перелами, рани та контузії. Наймолодшій травмованій – 8 років. Двоє жінок, як повідомили в ОВА, перебувають у реанімації. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, Дніпропетровщину атакували ракетами. 7 з них було збито, утім є влучання. Внаслідок обстрілу в Павлограді пошкоджені житлові будинки, заклади освіти, магазини та промислове підприємство. На території підприємства сталася пожежа. Рятувальники загасили її. Також є руйнування у трьох громадах району.
Двоє жінок в реанімації, 45-55 років, в них переломи ребер, в них закриті черепно-мозгові травми, з ними працюють лікарі. Але прогноз, скажімо так, благоприятний. 24 будинки, багатоповерхівки, понад 80 будинків приватного сектору, 5 магазинів, 9 закладів освіти, одна банківська установа та одна амбулаторія. Це в місті Павлоград. Вербківська громада теж постраждала, 40 приватних будинків пошкоджені, Юріївська 2 приватних будинки, а в Межиріцькій маємо пошкоджений заклад освіти.
Чули дуже багато. Ввечері 4 було точне попадання, мабуть, тому що ходуном ходив будинок також. От, і зарево за заревом, і прильоти, і взриви були. Горіло все там стояло, і сморід такий страшний. А вранку 5, 7, 7, 7, мабуть. Перше, це виходить, ну, ми так вже потім зрозуміли, що підірвався гараж сусіда, зірвався, і там машина в нього була, багато, мабуть, палива було, але ж, ну, сама ракета розірвалася.
И у меня сразу в голове где-то рядом. И вот когда двери все уже все настежь, я выхожу, оно начало уже вроде как сереть. И смотрю, моя машина опрокинута. Были возгорания, возгорания, возгорания. В попыхах с утра с колодца воду брал, ведрами носил, лил, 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 лил на машину, не получается. Вот это ж все соседи подбегали, все в пожарку, все кругом.
Також в ОВА повідомили, виділятимуть матеріальну допомогу для людей, житло яких зруйновано вибухом. Станом на 17 годину, як повідомив міський голова Павлограду Анатолій Вершина, звернулося 120 власників пошкодженого житла. Завтра планують провести сесію міськради, на якій розглянуть питання надання матеріальної допомоги.
Є у нас розуміння таке, що у нас 5-6 приватних будинків. Зараз вивчає комісія як ступень їх пошкодження для того, щоб розуміти, будемо пропонувати депутатам виділити 200 тисяч, тим, що менше приватним будинкам по 100 тисяч, і на кожну квартиру на остіклення вікон по 10 тисяч.